Новий 2015 рік. Fuck. Вітаю вас! З вами Віталій Іванов. 2014 рік підбігає до кінця. Настає час підбивати підсумки цього року. Звичайно, це був рік змін для кожного з нас. Тому насамперед хочеться побажати вам у 2015 році використати всі зміни, які були в 2014-му, і будувати своє нове легендарне життя у 2015 році. Бажаю вам, щоб усі ваші цілі в 2015 були досягнуті. Для цього грамотно їх сплануйте. Дякуємо усім, хто був з нами у 2014-му. Дякуємо усім, хто буде з нами у 2015-му. Хай цей рік буде успішним для всіх нас. З Новим роком!